Всім привіт! Знімаю відеоогляд для канала Агроправда для Володимира Дизеля для участі у розіграші. Покажемо вам юмзика нашого, як ми його зробили, відреставрували. Почнемо з переднього моста. Передній міст із Т-40. Тільки щойно його встановили. Міст повністю перебраний з реставрації на підшипниках. Колеса МТЗовські і резина така, як на МТЗ-82 у нас 11,2 на 20. Висока, вона така височенька, ніж звичайна стандартна резина. Вона так візуально трошки вужча, але по висоті вища. Диски розвернули навпаки, так трошки наче красивіший більш вид. Переробили кріплення для щитків, ті, що спереді. Кріплення зафіксовані надійно, щиток не гуляє, ніде нічого. Тут ось на двох болтах спереді зафіксовано, тут ось усилений ще косинець такий. І туди назад теж пішло кріплення. Бризовички такі невеличкі, акуратні, наперед і назад. Ну, в принципі, по мостові зараз покажу, як кардани почепили, підвісний тут закріплений ось. Далі один кардан пішов, трохи прийшлося зарізати піддон, і інший сюди прямо до роздатки. Тут ще не встигли трошки доробити саме підключення в кабіну. Ну, це вже згодом доробимо і складемо те, що вже всередині в кабіні все. В принципі, по передньому мостові наче все. Далі контрогруз такий наперед зварили. Спереді таке невеличке прицепне, як фаркоп. Вдруг потрібно щось підчепити, відтягти, перетягти. Теж буде зручно. Тут труба, виходить, і всередині гранпиль. Зверху ящичок, тут таке для болтів, для гайок. Зручно. Тут збоку рукомойник, такий мильничка, два акумулятори Перероблена теж під стартер перехідна плита з бендіксом, не напряму, а через бендікс, щоб можна було заводити не через пускач. Ну, то я на ту сторону перейду, покажу. Так, встановлена турбіна ТКР-7. До неї також додатково встановили фільтр масляний з ДТ-75. Далі вихлопна, прямоток перероблений по кабіні. Тут ще ось не завершили, треба буде поміняємо дзеркала з МТЗ трошки більші. Поставимо, ті відкрутяться, ці поставляться. Далі дозатор встановлений з фільтром. Тут ось на іншій стороні циліндр з дозатора. Шток 18 см. Так, по оптиці. Оптика ледовська, 4 фари. Далі воздухон, теж перероблений фільтр, сухий із ДТ-75. Після того, як була встановлена турбіна, поставили сухий фільтр і теж виведений він прямо по кабіні. Тут кондиціонер встановлений, ось сам компресор, кондиціонер на криші зверху. Ось як я вам казав, ось яка перехідна плита і стартер встановлений чеський магнетон. Вентилятор був замінений <clears throat> на 8 лопастей після того, як був встановлений кондиціонер. Він трішки легший від металічного і краще обдуває радіатор. Фільтр такий додатковий, паливний, прозорий, щоб можна було дивитися, що тут, який осад, потім бігом відкрутити і злити. Ось сам дозатор теж встановлений. Патрубки тут силіконові всі на радіатор. Один, другий і третій. Ну і на воздухон з турбіни теж ось патрубки всі силіконові, гофра теж. Пічка встановлена з МТЗ-82, то потім покажу вже те, що всередині. Тут ось кран регулювачний, щоб можна було відкривати, закривати зручно і тим самим можна трошки регулювати температуру, прикривати, не повністю його відкривати і тим самим взимку трошки регулювати температуру. Так, що по задній навісці трактора? Встановлено додатково ще один циліндр сотий на навіску.
Бокові щоки оці з тридцятки з металу цельні виходить. Такі надійні, немає цих, що вони з двох половинок, постійно розбиває люфти. Так, розподільник винесений назад. І ось пара гідровиходів ззаді теж встановлена. Ззаді LED-освітлення, дві ледовські фари. На розкосах встановлені ось МТЗовські тяги дві. Догружатель теж встановлено. Ну і в принципі по задкові, по задній навісці, в принципі, все. Так, по кабіні тут ще нічого не дозбирано. Після того, як робили задній міст і коробку, то ще не склали. Ну і так само ж і передній міст. Тут я вам вставлю огляд, який робив влітку на даний трактор. Вставлю вже такий огляд по салону, по самому, і подивитися вже те, що було зроблено перед цим. В подальшому плануємо ще замінити сідушку. Уже сідушка є, немає ще часу її замінити. Також прийшли з Аліекспресу тахометр, спідометр. Теж будемо встановлювати, як доберемося вже до самої середини кабіни. Встановимо потім на моєму каналі в YouTube вже можете бачити далі, як вже все поскладаємо. Потім уже такий кінцевий огляд зроблю. Так, оце ось тут, виходить, знизу капоту вставлений такий кусочок з нержавійки. Після того, як була встановлена турбіна, капот виходить на 7 см, піднявся вниз, і тут щілина з'явилася. То зашили її такою нержавійкою, і зараз цієї щілини немає. Також переробляли ж тут, переварювали всі кронштейни, як встановлювали передній міст і на циліндр, і на тягу, на оцю рульову. Получається, так її згинали, різаком гріли і підганяли так, як нам потрібно. Також замовляли оці боковушки, ті, що на капот, такі як на юмзах новіших із МТЗовським мотором. Такі вони на скос йдуть. Трошки їх попідганяли, попідрізали тут біля вихлопної. Ну, наче, в принципі, все стало доволі таке непогано. І вигляд помінявся трошки, і закрило і мотор, і так, коли навскосу оці верхні щитки, так наче красивіше. Ну і так само ж перекрасилася і боковушка, і капот, і щитки, і передній міст. Взагалі трактор фарбувався в минулому році, а це вже коли робили передній міст, то підсвіжили усе і міст, і щитки.
І боковушки, і капот заразом. Ага, на капоті зараз покажу зверху. Тут теж були дірки вскрізь то на вихлопну. Що тут, на які тут ще ж тут дірок було багато на капоті?
На воздухан і на бачок.
Да, ну, коротше, було дірок 3-4, їх всі позаварювали, зашпаклювали. Зараз капот рівненький. І тут лючок тепер зараз із бензобаку Жигульовського. Теж тепер акуратно на пружинці. Так виглядає. На горловині, виходить, на заливній йде з турбіни ось слив. Тут така проставка стоїть невеличка, і ось йде трубка, і сюди прямо в горловину йде з турбіни злив. Замовляли тоді весь комплект по переоборудуванні на турбіну, але нюансів було багато, то багатенько підробляли самі. Тут ось з нержавійки ще кусочок вставлений від колектора ось до патрубка, теж щоб менша температура була і не грівся сам патрубок. Затонування теж не сказав. Затонований трактор у минулому році тонували, трішки вже плівка вигоріла, хоч трошки просвічується, а то таке трошки переборщили, темнуватою плівкою затонували, то так, вночі не дуже гарно видно. Ну, але, в принципі, я ж кажу, зараз трошки вигоріла, почала просвіщатися, то вже трішки краще. Так, ну, в принципі, по огляду все. Такий дракон. Пізніше вставлю вам вставку, яку обіцяв з приводу кабіни всередині, з огляду той, що знімав влітку, коли там вже було все зібрано, більш детально покажу і розкажу. Ну а зараз заведемо, включимо передній міст, покажу, як все працює, як працює сам трактор. Ну і, напевно, зробимо такий невеличкий експеримент і покажемо, як працює передній міст, як гребеться. Зараз такий невеличкий зробимо тест-драйв і покажемо вам. Можливо, комусь буде теж цікаво переобладнання з переднім мостом. Тепер це зовсім інший трактор. Набагато буде він себе впевненіше почувати в оранці, в дисковці, в таких важких роботах. Буде йому набагато краще, тим більше, що юмз сам по собі важкий. І з переднім мостом це вже буде зовсім другий апарат.
Ну, а ви пишіть в коментарях, як вам наш юмзик. Я думаю, що вже багато хто його знає, бо весь процес переробок був у мене на YouTube каналі. Там, ну і пишіть в коментарях ваші думки з приводу юмза. Буде цікаво почитати. Може, хто ще щось порекомендує, що можливо ще переробити в даному тракторі. Ну і всім дякую за перегляд. Далі ставлю по салону, по експерименту з передком. А ви накидайте лайкосиків і додивляйтеся відео до кінця. Так, опа. По салону. По салону. Сідушка. Отако. Опа. Так. Полочка робили самі після того, як кондиціонер встановили. Мафончик з блютузом. Це такий додатковий щиток, бо дуже задувало від кондиціонера назад за голову, то такий щиточок, щоб не так дуло. Дзеркало, шторки. Тут печка стоїть МТЗовська. Після того, як кондиціонер поставили на МТЗ і перенесли сюди і печку, то якраз зимою, коли працювали, то непогано так виручає. Тут якраз вентилятор стоїть. І по салону якраз обдимає, хоча б трошки теплий воздух іде. І вікна хоча б не потіють. Руль з лінивцем для зручності. Тут обшили теж в минулому році кожзамом спереді, боковушки і ззаді теж там біля розподільника. Тоді, що тут ще? Ну, це так само полочку самі робили акустично. Там лишився був матеріал такий з красною ниткою. Якраз його вистачило на полочку. То за деньок поморочилися і зробили, то грає класно. Ну, це тут трошки напартачили були із кожею тут де стики. Ну, зробили так з кусочків ось таких плінтусків, де оставалося тоді, як обшивку робили. Позашивали, то тепер нормально. Це колонки залишилися ще дві штучки старі, які були ще з домашнього кінотеатру. Ще вони щось трошки теж грають.
Ну, що ще? Шторки казав. Поличка теж, по-моєму. А, ні, це в МТЗО поличку, да, заказували? Не в Дніпрозапчастині. Така. З шухлядкою. Тримач для телефона. Прикурюватель теж виведений для зарядки. Що тут ще такого вам? Що не показав? А, ну, звісно ж, коврик з Volkswagen. <laughs> Як без нього? Ну, з кондиціонером, звісно, класно. Зовсім друге діло. Наскільки комфортніше працювати. А, обезшумили ж. Забув сказати, що все ж кабіна обезшумлена. Перед тим, як обшивали повністю салон, все повністю розбиралося і заклеювалося віброізоляцією, по-моєму, я не пам'ятаю, як не п'ятеркою. Ну, коротше, там максимальною. І потім ще м'якою шумкою зверху. Тут теж. А, це те, що на полу ось товсто дивлюсь. Та там не вібро видно. То теж набагато стало комфортніше і тихіше, і цей, і менше посторонніх звуків, нічого не брязкотить, усе стало кучненько, гарно. Так, ось бачите, трактор стоїть на горбові, передній міст перекошений, але ніде нічого не впирається і не заважає. Зараз підчепимося до деревини на чолку і покажемо, як працює передній міст. Бачите, як крутяться кардани. Так, підчепилися. І зараз потихеньку на першій подивимося, як буде гребтися передок. Оце мощо. Так що накидайте лайкосиків.
Такого понаривали. Ну, тепер точно знаємо, що передній міст працює. Так, зараз зливаємо воду і заганяємо в ангар. І забув вам сказати, з якими агрегатами і скільки плюс-мінус землі обробляє даний трактор. З агрегатами працює із боронами, з культиватором, з сівалкою СЗшкою, з дисками і з плугом. З такими даними агрегатами раніше працював із оприскувачем, але зараз МТЗ працює тільки з оприскувачем, тому... І з КРНом теж працює, з полільником. Ну, в принципі, плюс-мінус в районі 40-50 гектар за сезон даний апарат обробляє. Я думаю, для юмзика це немало. Ну, а саме головне, що він своєю роботою справляється. Ось ще один тут дракон, дядь Колін стоїть. Теж ми займалися влітку його реставрацією. Покрасили, підсвіжили. Тут трошки в кабіні порядок навели. Ну, теж такий апарат. Вставлю вам, кому цікаво, фото, яким він був до того, як ми його відреставрували. Ну, якось так, друзі. Якраз загнав дядь Коля юмзика, будемо переробляти теж по кабіні вихлопну і воздухон. І дзеркало теж будуть кріплення, такі як на юмзові на цьому. Будуть теж кріпитися на двері сюди. Ну, теж трошки переробимо, ну це вже згодом.